Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Сьогодні я вас запрошую знову до країни казок. Вирушаємо. У цей сонячний деньок підем в гості до казок. Ану, давайте ножками потопаєм. Туп-туп-туп-туп. Сядем в лісі на пеньок, з'їмо смачний пирожок. Знайдем рукавичку та зустрінемо лисичку. Пропоную помандрувати до казки "Ріпка". Ану, давайте розглянемо, що тут відбувається. Подивіться, на город вийшов дід, баба, внучка, жучка, кішка і мишка. Як ви думаєте, що вони хочуть робити на городі? Так, вони хочуть тягнути ріпку. А чому вони її не тягнуть? Вірно, бо ріпки ніде не видно. Це тому, що дід забув її посадити і дуже засмутився. Малята, давайте ми допоможемо діду посадити ріпку. Давайте подивимось, якого кольору була ріпка. Жовта, вірно. А якої форми? Кругленька, вірно. Я пропоную посадити ріпку, яку ми можемо створити з двох таких половинок. Ми їх з'єднаємо і отримаємо кружечок. Це й буде наша ріпка. Подивіться, малята, ми допомогли дідусеві виростити ріпку. Якого вона кольору? Жовтого. А якої вона форми? Круглої. Дідусь ріпку доглядав, щодня її рясно поливав, сонечко її вітало, ріпка виросла і гарною стала. Давайте згадаємо, до якої казки ми сьогодні з вами подорожували. До казки "Ріпка". А чи допомогли ми дідусеві?
Ми йому допомогли посадити ріпку. А що робить родина дідуся зараз? Тягне ріпку. За ким стоїть бабуся? За дідом. А внучка за ким стоїть? За бабусею. А мишка за ким стоїть? За кішкою. Розумнички. Сподіваюсь, вам сподобалася подорож по казкам. До побачення!